Можна сказати, я.
О, це по мені.
Бот по мені.
Да, я знаю.
Та лутаємося, не боїмося, біжимо напряму, лутаємося і все.
О, тут вже хтось є. Щас хоп і великолепие.
Диск.
А скільки він займає? 4 слота?
Диск?
Да.
Два слота.
Тоді можна. Ну, чого ж стріляють? Так, ну коротше. Я знайшов нічого.
Я синьку нашов. Ага. Погнали далі.
Ти ж в курсі, що там стріляють от зліва? От ти йдеш. У нас в спині ще, типи.
Тихо, тихо, біжать.
Обходить може буде. Дивись, щоб тобі в спину не накидали, бо на могилках стріляли.
Сюди обходить? Чи що? Сюди обходить, де я метку поставив.
Там, де ми зайшли. Там, де ми зайшли. Біжить, біжить. Отут зараз на вході буде.
Де метку?
От.
Угу. То я чекаю. Чи пушим, блядь.
І назад пішов. Дивись, щоб там не зайшов з іншої сторони. Я сюди заховайся.
Є. Є, тихо, тихо, тихо. Я нокнув його, він не сам. Ще один от туто.
Є.
Є?
Один, два. Ще один є.
Ну то все. Ще один є.
Та тут два склади. Я ж кажу, з могилок ще йшли. А ти нокнув того, кого нокнув, забрав?
Я добив.
Отут.
От того він лежить.
Отут. А, це бот.
Бот.
На могилках стріляв. Хто бігає?
Я.
Щас я докинусь. Чо пари недоступні? Вчора ж були доступні.
Щас хіба вам посвічу.
Ара я докинусь.
Ага. Хтось бігає у мене справа, отут. З двох сторін.
Всередині, типа?
Ні, ззовні, один там, де. Так, отам бот. І там бот.
Бери, лягай, лутай. Бистренько, йдемо далі.
Я тепер масініст. Ой, оце тобі дякую, чувак. Всьо. Давай того.
<clears throat> А він з Мосінкою був, того він і не міг прицілитись нормально, блядь. Ну, розгрузочку ми заберемо. О.
Дивись, щоб бот по тобі щас не почав.
Мосінку теж заберу. Та й, в принципі, давай йдемо, те шолом гімно стрель. Не буду брати.
Пішли.
Давай. Ну, не знаю, як хто, но зі снайпою на середніх дистанціях трошки хірово работать.
Апалкою можна.
Ну, тапалкою, да, но не самою снайпою.
Здесь з ковзуючим. Це точно ні.
От мосінкою. Я по ньому єбашу, він поки прицілився до мене, то, блядь, вже. То вже все.
Ти що, на конюху ж заходимо, да?
Та йдем на конюху, в готель, всюди йдем. Йдем всюди, бляха. Бистро пролутали, побігли.
Ну, чуєш, м'ясо на готелі.
Угу. Але ніхуя він на фіольних набоях не стріляє.
У нас на конюхі стрільба.
Чекай, медицину лутну.
Є саморез. Хорошо. Зараз я тобі скину.
У мене є.
Є?
Да, сейф відкриває тип.
Біжу. Давай я справа, ти зліва.
Я щас зеленки спробую подивитися. Він щас лутать буде, як
Я біжу в наглу.
ти гониш. Там стрільба, ти біжиш в наглу.
Ти чекаєш цей вхід?
Ну да.
Він спускається.
Але я бачу тільки одну сторону. На тебе йде.
Все, лежить.
Луш.
Але не знаю, чи один.
Але може бути два. Може бути два. Підходжу, щоб тобі не сумно було. Можу підпал кинути туди.
Я думаю, він один був. Він чув мене, де я є.
Що тут гранатка є?
Да, він один.
ПС. Тут ПС. Бомжиком пішов. Там все піднято.
Да. Зараз побачу, що він лутнув.
Стол міг би.
Деньги налутав, аптечка нормальна в нього. Ні, нема в нього ні хрена.
Пістолет забери.
Пістолет 2000, та ну в баню.
Тебе все одно слот вільний. Біжить хтось. Це був бот.
Так, добре, все. Докидаюсь і йдемо далі.
О.
Давай на готель.
На готель. Ну, пішло. А я оце отак зроблю. І отак.
А він зразу, він мене почув, бо я сидів за воротами. А він же виходив і дивився прямо в мою сторону. Погнали.
Що, ти гайки не береш?
Та що вони стоять? Ну ж ніхрена не стоять.
Але ти таке любиш. Чи гайки?
Ні, ну ти вже ж не геть з мене роби того во. <laughs> Я синьку люблю лутать, а не білі гайки. Тут хтось був або хтось є.
Так, ну тут стрілялись. Та я хоч в унітазах гляну. Ну, в унітазах нікого. Сюди треба залітати швидко.
Зараз п'юсь і летим.
Що, погнали?
Да.
Ні, забігать треба, що ти робиш.
Ну то забігай, забігай, забігай. Ти на мене не дивись, біжи собі.
Тіп, тіп. Мені допомога там біля сход.
Біжу, я за тобою.
Він мені, ну.
О, ти йому файно накидав.
Це я стогну, мабуть.
Ага. Він на сходах був?
Да, ну, на сходах був.
Отуто, да?
Да-да-да.
Не спіши.
Я заш'юсь. Ти б закрив, да, двері. Не спіши.
Маєш чим кинуть. Закрийся, блядь, заїбав уже нахуй.
Конечно. Ні, туди ти туди дивись.
Кидай.
О.
Так хрейну мене візьми.
30. Та зачекай, я медицину у чувака цього.
Скільки тобі надо, що тобі надо з медицини?
Ні, все, все, я забрав.
А, то ти йобнув чи що, чи ні?
Ой, хорош. Ні, це інший. А що ми хочемо?
Йоб забрати, блядь.
Над нами ходить.
Ну.
Докидивись. Бо я там щас пішов. Унітазний воїн. Ну що, та пішли.
Пушим?
Конечно. Може бути. Нокнув.
Вставай.
Хорош. Бачиш, все хорошо склалося.
Але я його нокнув, він не сам. От ходь десь сюди.
У нього саморез може був бути.
Ну, але відходь сюди.
Закрий двері, двері закрий унітаз.
Десь сховайся, візьми за цим.
Унітаз закрий двері.
Ні, фіольні набої — це шляпа повна.
От і він так думає.
Ну він мені в голову попав, мені шолом мене спас.
Він же в четвертому броніку. АК-102. О, то можна забрати. Зішка.
Що у тебе по воді? Є що пить?
Ну, в
Можна я його чекну, може, в нього є що пить.
принципі, є, я тобі зараз можу скинути.
Ой, саморез я в нього забрав і зараз воду в нього, якщо є, візьму.
Он є, це да, є там, ну, газіровка є, вон. Я скинув.
Скинув?
Газіровка, да.
Де?
Задувку можеш взяти одну собі.
У нього був саморез.
То добре, що взяв. Так. Я броніка, може, заберу в нього цього. Хоч він і вибитий, але він лучший. Тум-тум-тум-тум-тум. І можна взяти розгрузочку. Але відносно бомжик теж. Задувка тобі надо?
Не, я підняв.
Так. Якщо що, в мене задувка є хавка вода, але зараз хавку воду можна знайти в цьому. На першому поверсі.
Внизу. Що ми тут не дочекуємо?
Ну дивися, біжи, я піду гляну тут. Мені кажеться, що він тут все пролутав.
Мгм.
Але мусору я набрав, йо-майо. Он є тут вода, тобі надо?
Да, сейчас спущусь.
Я візьму тобі зараз кину. А їсти маєш?
Мгм.
Зараз теж візьму. Ну, в принципі, можна виходити.
Мгм.
Трошки пострілялись. Совсем шушуть.
То мені в коментарях пишуть. О, ходиш на білу катку, ти сходи на червону, їбать, так я ж на білу катку хожу, блядь, з фіольними патронами. І вдіти як бомж.
Логічно.
Ну.
Щас до нас челоботи йдуть.
Так. Ти це є. Спускайся, ти похавай зараз кину. І попить. От тобі пить.
Ой, ти мене налякав.
Ой, і їсть, пити і їсти.
Дякую.
Я зараз сам поп'ю і поїм.
Тобі з термоска залишать половину.
Ні-ні, пий. В мене є.
Чуєш, до нас ідуть.
О.
О, з чим це не мік?
Так, ну то погнали, що?
Пішли через підвал.
Де вихід? Тут вихід. Або на віллу можна забігти.
Час через підвал підемо.
Пусто тут залутано, походу.
Ні, золоті набої. Ну, частково залутано.
У мене бронік вибитий в ноль.
Прикрий.
То треба йти на вихід.
Зараз патрони тільки золоті, ой, золоті, червоні падають з цього.
Що?
З контейнерків оцих. Ну що, тут ти теж чекав, да? Ну.
Да. А тут інтересно глянуть.
Так, а що тут вихід?
І що, їх не можна купити навіть, чи що?
Хтось бігає тут.
Червоних патронів.
Ні, червоні щас не купляються. Ти де? О.
Забіг сюди контейнер лутануть.
Ну це на як я вмію.
То якось по-дурному, хоч би давали б якусь там определену кількість червоних патрів.
Ну, один. Один на день.
О, один на день, ну то вже хоч.
А ми зможемо, може, тут вийти, ні?
Лапка. Витрачати гроші на білі катці на плат.
Ні.
Щоб платити плату.
Десь ще 5 минут чекати надо.
Вілу ще вибіжимо.
Віллу? Ну давай тоді будемо тут виходити.
Ти ж хотів віллу.
Ну йдемо, йдемо.
О, заходь, можеш контейнерок чекати. Ладно, пізно.
Поняв. Мгм.
Аж цілих. Ніхуя.
То тоже полезно.
А скільки ми? Дві треті ми забрали? Один тип. Два, раз, два, три, три.
Один тип і двоє.
Коротше, чотирьох типів забрали. Що, ти злякався?
Да, стикнув чуть-чуть, блядь.
Не треба.
Автомобільний акумулятор. Кольцо. Блядь, нема мене за що куплять.
Перед нами хтось. Челобот. Нема челобота. По сторонах дивись, пішли.
Ну, чпекни його.
Та я ж кажу, все, нема. Ще один. Нема.
Мотобот.
Оце може і бот, а попередній був челобот. Челоботи ж, боти ж не лутаються, а челоботи лутаються.
Мгм.
Ну, підприкрий, чекни цього.
Зараз іду.
Що, дробашик? Може, він щось підлутав. Мило, о, ну да, синька якась. Путінський. Швист, понятно. А тут ти що знайшов? Ну, а тут нічого. О, нормально. Ага. Тут ти пролутав. І тут, я думаю, ти теж не пролутав. Да, туди можеш не заходити.
Угу.
Патрони глянь тільки. Та все пролутано.
Мгм.
Справа.
Був би челік, вже була б торба мені.
Це був челік.
Да де, то бот був.
Челабот був. А, оце бот. Де ти, тіпуля? Хто ти? Воїн. Ні. Що там, пролутано?
Ні.
Цікаво, він звідси біг і не пролутано.
Я тобі кажу, що це був цей бот.
Це був чел. Бо, по-перше, какнув як чел, а ні, це другий захрипів, як здихав.
Ну він захрипів, як здихав.
Так, не спорь зі мною. Молочко. Опа, хочеш АКМ?
Ні, в мене К-102 є.
Це ти докидаєшся чи що?
Да.
Ах ти ж пісюн.
Так, документи, документи, документи. Ну, такое, знаєш. Такое.
Як на білій катці, так?
Да.
Пішли, ми ще сейф встигнемо на погрузці чекнути.
То йди чекай, я тут долутаю. Іди, іди. Зараз дожену. Може.
Ти хочеш, щоб мене якийсь челобот, да, пригвоздив?
Чого? То ж саморез маєш. Поки я добіжу, то ти себе піднімеш і розвалиш там, бляха, половину карти.
Нет. Хороший. Ага. Тут пролутано.
Да. <clears throat>
Що? Ага.
Ну, погнали на вихід, коротше.
Пішли.
От що це за мікрофризи в мене, оце мене нервує. Я не знаю, з чим це зв'язано, блядь. Абсолютно.
Це прикол якийсь? Ну що, блядь?
То у нього просто.
Термінатор, блядь?
Ні, він не.
Нео. What's happening? Мгм.
Є жовтий контейнер.
Мгм.
Є?
Все, я виходжу.
Хочу відкрити. Давай.
Вроді непогано получилось. Чуть повоювали, чуть полутались.